Всім доброго ранку. 9 сьогодні в нас квітня. Ми продовжуємо перегляд наших бджолиних сімей. Розширюємо, кому вощину даємо, кому поповняємо кормові запаси. Ну і зараз покажемо, як ми що це робимо. Можливо, нового я нічого не покажу, а можливо, кому це буде цікаво. Весна в цьому році вроді була і затяжна, але бджілки свої нас доганяють. Вони у нас чудово втеплені. Зараз я покажу. Ось дивіться, як вони у нас утеплені. У нас усі сім'ї утеплені отак фольгоізолом. Бачите, да? Фольгоізол опущений донизу. Зверху фольгоізола ще клійоночка. Отакий стан сімей. На 7 рамочках ця сімейка, але вже її потрібно підрозширити. Що ми зараз і зробимо. Отак. Фольгоізол, як бачите, у нас ось підпертий рамочкою. <clears throat> Рамочка така маломедова. І показуємо, яка отака обсидка бджоли в нас. То була медова, це повністю пергова. Думаю, видно, все забито пергою. Ну і ця, я думаю, вже у нас пішла розплідна. Да, ця вже все, відкритий розплід. Далі ми не ліземо. Зараз ми сюди поставимо одну рамочку вощинки. Значить, по вощинці, дивіться. Вощинка у нас Отакими пачками помотана. Все це ми робили взимку, навощували, збивали рамки, натягували, мотали в пачки і тепер тільки підставляємо. Вощина у нас київська. Дивіться, показую, ніде вона не відстала, ні попливла, ніде нічого. Вощина максимум. Не полумаксимум, а максимум. Я користуюся тільки максимум. <clears throat> Вощина від київського виробника, Київ Бджолпром, Боярська, одним словом, Добровського. Вощина класна, я нею користуюсь багато років. Раніше користувався другими виробниками, але були проблеми з цією вощиною, тепер користуюсь тільки цією. Вже, мабуть, років 6-7 тільки ця вощина і більше нічого не хочу і пробувати навіть не хочу. Поки що вона мене все влаштовує. Якщо щось буде не влаштовувати, будемо пробувати других виробників. Так, як я і говорив, ставимо рамочку вощинки перед розплодом. Мітимо, що це рамочка 24-го у нас року. Я мічу тільки рамки 24, ну, ті, що ставлю на садках, ті я мічу. Просто для своєї цікавості, а далі все воно нічого не мітиться. Значить, отак сімейку ми дорозширили. Зараз у нас 9 рамок і 10-ту даємо повну медову рамочку. Беремо із сотосховища рамку. Ну, рамочка отака, дивіться, бачите, медова така рамочка у нас. Отак ми її стамесочкою по. І обов'язково я збризкаю отак водичкою. Водичка тепленька, просто водичка.
І все, вулик у нас комплектний, повністю займає 10 рамок. Наступна його буде місія розширення, це роздільна решітка і магазин зверху. І отак він у нас десь неділі півтори-дві знаходиться, і будемо ми йому давати магазини. <clears throat> Так що пилок бджоли далі собирають. Тепер ми, значить, як подивилися, опускаємо решотку і бджілки працюють. Хлопці, кому було це цікаве відео, значить, ставимо лайк, підписка на канал. І таке там коротеньке оголошення. Значить, там були ролики, попередньо продається пасіка. Да? Значить, там ще у чоловіка осталося 40 сімейок, ну такі 4 рамки хороших плотних бджоли. Кому цікаво, чоловік їх вам допродасть. Ціна там буде договірна. Дзвоніть, домовляйтеся. Я думаю, не пошкодуєте. Бджола там Бакфаст, чудова бджола, в общем-то. У нас теж на пасіки є і Бакфаст, і трохи є карніки. Так що оце така обстановка. Підписуємося на канал. Ще раз ставимо лайк такий жирний. І працюємо. Того, що почалася клопітка робота, весна прийшла.